Син приходить до батька. Ну, все, батя, я вирішив, я буду ОДРУЖУВАТИСЯ. Ну, синок, а на ком? На Вальки буду одружуватися, на сусідній вулиці та що живе. Синок, не одружуйся на неї. Чого? Ну, оце можу тобі одну таємницю розказати. В молодості гульнув я. Сестра вона твоя. Да. Ну тоді на Ольки, на сусідці. Синок, ну і вона твоя сестра. Ну, тоді давайте на Катерині, ну, з сусіднього дому. Синок, не повіриш, вона теж твоя сестра. Чую, мати кричить в кухні. Синок, одружуйся на ком хочеш, він все одно не твій батько. Чоловік додому готовий, приходить ночі. Жінка: я тобі скільки раз сказала, щоб ти не пив більше двох чарок і не приходив пізніше 22 години. Ой, ці цифри я вічно путаю. Синок таки до батька підходить. Тату, у мене сьогодні був перший секс. Ой, синок, ну давай, сідай, розказуй батькові. Ой, ні, тату, я краще постою.